Три роки саме стільки було Івану Прошутову, коли почалась війна. Вже тоді маленьким хлопчиком йому довелось дізнатися, що таке дитинство без дитинства. Іван Григорович – дитина війни. З самого початку його життя війна забрала у нього найцінніше.
Отца забрали, хотя и бронь была, забрали его. Добровольцем он ушел.
Коли Запоріжжя окупували німецькі війська, вони залишилися утрьох з мамою і сестрою.
Было так, что по неделе мать заболела, лежали в больнице, вот здесь лежала, а мы ходили, ели крупу, если кто дал по-соседски, короче говоря, выживали как могли. Но были дружные, сплоченные.
Окупанти зайняли будинок, у якому жила сім'я, тому їм довелося перебратися до тимчасового помешкання. На всій території оголосили комендантську годину.
До девяти часов можно было ходить, а после девяти комендантский час. Тогда уже никто не выходил со, со двора.
Майже весь день вони з сестрою сиділи у кімнатах та підвалах. Та тоді Іван був маленьким і допитливим, за що і отримав на горіхи від німецьких солдат.
Дело в том, что у нас были сады. Сады, и мы не знали штаб, вот так штаб были эти, и стояла э, пушка. И, и, и там танки стояли, ну, охрана, штаб. Но так же не выпускает день, целый день сидишь у, в комнате или в том подвале, а потом вышли, потом как-то тихо стало. И мы с, с товарищем и давай посмотрим.
Хлопчакам таки вдалося пробратися до німецького військового штабу.
И пошли, и начали лазить, смотрим, танки стоят, и мы туда, и нас схватили, и
Тоді за них заступилась місцева німкеня Сара. А от про німецьких солдат Іван Григорович пам'ятає, що добротою вони не відрізнялись.
были жестокие, они били.
Одного разу німецьким солдатам доповіли, що тут знаходяться радянські розвідники.
Начали делать обыск, ничего не нашли. И при всех расстреляли. Собрали всех людей, жителей Верхней Хортицы, и расстреляли. Оказалось, предатели.
Коли війна закінчилась, додому почали повертатись радянські вояки. Та до сім'ї Пришутових батько з фронту так і не повернувся.
Потом прибежала, тогда почтальоны были, пришла почтальон и говорит, вот вам повесточка. Она пришла, смотрим там, что в то время погиб отец.
Його батько загинув зовсім поруч від своєї родини на греблі Дніпрогесу. Коли Іван подорослішав, його також відправляли служити до армії. Тоді йому задали запитання.
Как ты считаешь, вот пойдешь ты в армию? Я сказал, если я пойду в армию, я даю клятву, что отца своего, который погиб, не подведу.
Аліна Швидко, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».